Вітаю вас на шоу «Путівник Фальстафа по світу людей», у якому я намагаюся зрозуміти цих чудернацьких створінь.
Перш ніж ми розпочнемо, раджу вам запам'ятати кілька важливих слів.
Wallet. Bag. Empty. Those.
Мене звати Фальстаф, і сьогодні я підслухав двох людей, які шукають загублені речі.
Oh no, my wallet is not here.
Is it in your bag?
No, my bag is empty. No, my bag is empty.
Wait, are those your gloves in my bag? Wait, are those your gloves in my bag?
Oh yes, and my wallet, thank you.
You're welcome.
Люди постійно щось гублять, бо носять свої речі в окремих торбах. У лісі ми носимо все в лапах або просто залишаємо там, де знайшли. Менше плутанини. Дякую, що слухали путівник Фальстафа по світу людей. До наступних випусків.